Що робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи?
Це проблема дуже величезна. Багато чоловіків сидять зараз вдома, десь поснімали собі за містом будинки, сидять, ну, щоб Т Ц К не забрало їхнє, грубо кажучи, життя. Да? Даже багато чоловіків, які мають підставу для того, щоб не служити через беззаконня Т Ц К, яке робить, реально сидять вдома, не знають, що робити. Хтось, слава Богу, догнав, що можна заробляти онлайн. Я більше дванадцяти років заробляю за допомогою соціальних медіа. Ще до війни це давним було, давним-давно було. І в список Forbes завдяки цьому я потрапив. Ну, от, казалось би, завдяки Інстаграму, Тіктоку і так далі, щось там телефончики там туди-сюди клацав, да? Раз, і можна в список Forbes потрапити. Якщо цим зайнятися серйозно, якщо до цього відноситися серйозно, ну це зараз всім понятно, да? А я починав, коли вообще з Інстаграма всі сміялись, з Тіктока ще не було. А я в це побачив перспективу. Чого люди не йдуть в онлайн, коли понятно, як там і що там можна заробляти? Мені вообще не ясно. Коли можна тупо з телефона інтернету заробляти і все. От ми ж відкрили контент-хату. У нас же люди отримують, будь ласка, там півтори, дві, три тисячі доларів на місяць, просто розповсюджуючи український новосний контент. А хай мене шукають в соцмережах, у мене завжди в шапці профіля є посилання, там куча безкоштовних ефірів і навіть безкоштовне навчання є, як можна заробляти онлайн.